Всім привіт! Презентую вам лот рукавиці мікс. Є різних забарвлень та моделів. Матеріал 100% поліестер. З розміром S/M буде 17 пар. З розміром L та XL буде 19 пар. Розмір One size буде 10 пар. Такі утеплені. Різних забарвлень. Всього в лоті 46 пар. Вартість лоту 6440 грн. Собівартість однієї пари 140 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!